Підвищення податків – це підвищення цін, і не треба мати ніяких ілюзій. Друзі, колеги, підприємці, ви знаєте, наша, напевно, помилка у тому, що ми говоримо словами чи виразами, які не зрозумілі більшості українців. Ми бідкаємося, бо ми розуміємо наслідки підвищення податкового навантаження, але більшість українців цього не розуміють, і мені здається, нам треба змінити свою риторику до того, для того, щоб доносити проблематику, яка стосується не тільки підприємців, а стосується всіх українців. Зараз, відповідно до національної стратегії, відповідно до дороговказів, які озвучив вбивця підприємства Данило Гетманцев, уряд і влада в цілому, ми розуміємо, що президент як очільник владних інституцій готується до підвищення податків. Вже анонсовано збільшення податку на додану вартість, військового збору. В національній стратегії фактично закладено повноцінне вже знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності в частині перегляду єдиних податків, але немає головного меседжу. Більшість українців, більшість пересічних наших громадян, вони не усвідомлюють проблеми. Вони думають, що підвищення податків – це щось те, що стосується підприємців, що це підприємці будуть щось більше платити, і вони не переймаються цим, не розуміючи, що все це підвищення буде за рахунок українців. Тому варто, мені здається, всім своїм другам, колег, друзям, колегам, рідним, близьким, е- в розмовах на кухні, за чаркою чи при обговоренні якихось політичних новин і подій ставити акценти, що попереду разом з страшною війною у нас буде підвищення цін. Тому що підвищення податків, будь-якого підвищення податку для підприємців – це збільшення ціни. Зокрема, якщо буде, наприклад, збільшено податок на додану вартість там, на чотири відсотки до двадцяти чотирьох чи до двадцяти шести, як анонсують в уряді, то це збільшення роздрібної ціни буде на декілька відсотків. Той товар чи ту послугу, ну, наприклад, там, пиріжок, булочка, я не знаю, там, шкарпетки, будь-який одяг, він подорожчає. Він подорожчає на два-три відсотки. З урахуванням інфляційних процесів, з урахуванням ризиків закладає для бізнесу, це може бути здорожчання до, до п'яти відсотків мінімум. Збільшується військовий збір так само аналогічно. Знищення спрощеної системи оподаткування – це здорожчання е- послуг, які ми отримуємо у кафе, ресторанах, барах, тому що це всі, ця вся мережа вона працює і виживає за рахунок саме якраз спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Якщо спрощенка буде знищена, то відповідно ціни будуть збільшені. Податок на додану вартість – це взагалі корупційний податок, який знищує Україну, знищує українську бізнес-ініціативу і е, збільшення цього корупційного податку, який в підприємських колах вже називається давно податком олігархам, тобто це той податок, який платять кожен, кожен раз купуючи товар чи послугу українці, платять фактично олігарху і можновладцям, які годуються з допомогою олігархів, то нічого гарного підвищення це не принесе. Тому важливо, як на мене, зараз доносити меседжі, що влада не просто готується. Коли влада пише, треба робити збільшення податків для утримання армії, то треба цю новину зразу подавати в іншому ракурсі, що влада готується підняти ціни для того, щоб просто більше красти. Для того, щоб більше розкрадати з бюджету. В умовах війни повинна бути тотальна економія витрат державного бюджету. Натомість ми не бачимо скорочення державних службовців, ми не бачимо скорочення видатків, які не направлені на отримання миру і перемоги. Ми чуємо заяви можновладців, що стільки, скільки нас є у владних кріслах, стільки нас і буде. А для того, щоб ви нас утримували, ми повинні підняти податки. А для того, щоб ви могли нам, нас утримувати, вас повинно бути більше кріпаків. І вже зараз піднімаються меседжі, що треба залучати в Україну емігрантів з інших країн для того, щоб вони могли працювати, платити податки. Тобто не йде мова про скорочення, секвестр бюджету для зменшення витрат. А всі ми знаємо, що гарний господар, коли наступають часи кризи, він в першу, в першу чергу думає, де можна зекономити гроші, як можна зберегти ресурси. У нас ні, у нас влада діє діаметрально протилежно. Видатки збільшуються, прикривається це все війною, а насправді корупційні схеми, вони просто не перепиняються, а лише збільшуються в геометричній прогресії. Отже, головний мій меседж сьогодні, друзі, щоб в розмові з рідними, близькими ставте акцент не на тому, що збільшуються податки, а на тому, що влада готує чергове збільшення цін. Це попри зростання тарифів на електроенергію, це попри зростання вартості енергоносіїв. Пам'ятаєте, як ще недавно нам там Гетьманцев і вся та банда розказували, що нічого, ціни на паливо не зростуть. Ми повертаємо П Д В, ціни на паливо не зростуть. Як наслідки, паливо, роздрібна ціна в Україні вже більше, ніж у наших сусідів, в тій самій Румунії чи в тій самій Болгарії. Після збільшення податкового навантаження, податку на додану вартість, знищення спрощенки, буде ситуація, коли продукти першої необхідності, товари першої необхідності будуть дорожчі, ніж в сусідніх країнах. Нічого гарного нам не світить. З таким, такою політикою, з такими підходами, з підходами вичавлювання останніх грошей, останніх копійок з гаманців України, українців, ми не збережемо Україну і точно не виграємо цю війну. Тому вода й камінь точить, словом треба поширювати правду і розказувати друзям, колегам, знайомим, рідним, близьким правду про те, що влада не є поборником справедливості, влада не на стороні народу, не думає про те, щоб українці краще жили, а просто вичавлює останні соки збільшенням ціни на електроенергію, збільшенням ціни на товари і послуги через інструментарій підвищення податків.
Поширюємо, поширюємо інформацію, правдиву інформацію на противагу брехливій пропаганді, яка лунає з усіх провладних помийок.